Понад 2 мільярди гривень до зведеного бюджету. Такими стали результати роботи обласної податкової служби у минулому році. До прикладу, ще 4 роки тому ця цифра становила всього 1 мільярд. Тих, хто сумлінно щомісяця відраховує відсотки з прибутку, податківці регулярно відзначають грамотами та подяками. Одним з таких платників є голова правління ПАТ «Рівнегаз» Петро Дубас. Його підприємство торік заплатило більше 21 мільйона гривень податків. Чесна робота, каже Петро Дубас, запорука гарного сну.
Ми розуміємо, що необхідно податки, це і пенсії, це і бюджетникам, і лікарям, і іншим бюджетним працівникам заробітна плата. Тому уникати податків це на сьогоднішній день не просто не хочеться, просто нерозумно, тому що так чи інакше, рано чи пізно їх знайдуть. Податкова адміністрація досить професійно проводить на сьогоднішній день перевірки.
В основному бюджетний приріст торік забезпечили підприємства переробної промисловості, виробництва та розподілу електроенергії, газу та води, як то РаЕС, Рівнеенерго, Рівнегаз та Радивилівмолоко. Хоча загалом, констатують податківці, за роки роботи вже склалась ціла дружня компанія сумлінних платників.
Платники податків десь, може, трошки міняються, одні міняються, другі підходять, треті десь закриваються, але в кінцевому результаті 90% старих, нових платників податків лишаються ті самі, тому що все-таки, напевне, бізнес вести не кожному дано, і тому 90% все-таки лишаються старі. На нинішній найкращі – це є Прикарпатзахідтранс, це є Технобуд і це є Волиньцемент.
Крім того, під час свята нагородили також і представників засобів масової інформації за висвітлення змін у податковому кодексі та роботи фіскальних органів. Серед нагороджених і телеканал РТБ. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Савта, інформаційна програма «День».